Привіт! Сьогодні ми створимо веб-ГІС проєкт за допомогою інтернет-сервісу ArcGIS Online. Він дозволяє створювати інтерактивні карти, а також картографічні веб-сервіси, блоки чи історії. Розпочнімо! Завдання 1. Ознайомитися з веб-сервісом ArcGIS Online, проаналізувати онлайн-карти у середовищі ArcGIS Online, додати власний шар на карту. Перейдіть за посиланням, яке бачите на екрані. Прогорніть нижче до розділу See what others are doing. Подивіться, що роблять інші. Тут містяться готові карти інших розробників. Їх також можна проглянути, якщо перейти за ось цим посиланням. Це більш зручний спосіб побачити карти інших учасників спільноти. А тепер познайомимося з уже створеними проєктами у програмі ArcGIS Online ближче. У вкладці Subject – Тема виберіть Travel and Recreation – подорожі та відпочинок. Знайдіть карту Mesabi Trail Interactive Tour, стежка Масабі, тур інтерактивною картою, і натисніть на неї. На основі супутникового знімка хтось побудував стежку і наніс на неї об'єкти, що трапляються на шляху, із фотографіями. Проаналізуйте карту. Сьогодні ми створимо власну карту. Для цього поєднаємо декілька картографічних шарів, доступних у програмі ArcGIS Online, і проаналізуємо зміни рослинного покриву. Поверніться на головну сторінку ArcGIS Online, зареєструйтеся на порталі за посиланням. Важливо, щоб користуватися безкоштовною версією, створіть публічний обліковий запис Create an ArcGIS Public Account, а не пробну чи іншу версію. Після реєстрації перейдіть на головну сторінку сайту. Натисніть на кнопку «Карта». Перед вами карта України. Додайте тематичні шари. Для цього перейдіть у вкладку «Додати» і виберіть опцію «Переглянути шари Living Atlas». Знайдіть шар Esri 2020 Land Cover і натисніть на нього лівою кнопкою миші один раз, щоб побачити інформацію про цей шар. Далі натисніть «Додати до карти». Тепер вибраний нами шар з'явився на карті. Це карта наземного покриву станом на 2020 рік, яку отримали внаслідок розпізнавання знімка із Sentinel-2. Натисніть на стрілку «Назад», щоб повернутися до меню шарів. Виберіть опцію «Показати легенду карти». Ви побачите класи вибраного шару, наприклад, Water – вода, Trees – дерева, Built Area – забудована територія. Кожному класу відповідає певний колір. На нашій карті земельного покриву найбільше жовтого кольору. Це клас Crops – рілля.
Далі знайдемо і додамо ще одну карту. Натисніть уже знайому комбінацію «Додати», «Переглянути шари Living Atlas», у пошуку введіть Cover Vulnerability to Change 2050. Нам потрібен шар із позначкою Global. Натисніть «Додати до карти». Готово! Далі поверніться до легенди цієї карти прогнозованої вразливості до зміни наземного покриву до 2050 року. На екрані ви бачите значення від 0 до 1, позначені різними кольорами, від чорного до жовтого. Що темніший колір, то менш вразливий до змін тип наземного покриву. Перевірте, який тип покриву найбільш вразливий до змін. Для цього перейдіть у вкладку «Показати зміст карти». Перед вами два доданих нами шари. Вимкніть перший, щоб побачити вразливі ділянки. Згадайте, яка ділянка карти виділена жовтим кольором на попередньому шарі. Так, правильно, це ліс. Саме це найбільш вразливий тип наземного покриву. Тепер змініть прозорість верхнього шару, щоб порівняти знімки. Натисніть на кнопку «Більше опцій» біля назви шару, виберіть властивість «Прозорість» і за допомогою повзунка задайте показник на рівні 50%. Карти наземного покриву наклалися одна на одну. І останнє на сьогодні завдання – створити власний шар. Додайте шар із супутниковими знімками надвисокої просторової розрізненості як базову карту. Для цього натисніть на вкладку «Додати» та виберіть «Переглянути шари Living Atlas». У вікні пошуку введіть Imagery та натисніть Enter. Виберіть шар World Imagery Clarity, що містить дуже детальні сучасні знімки. Додайте його до карти. У полі «Знайти адресу або місце» введіть «Козин». Виберіть потрібний результат та наблизьте карту. Зверніть увагу, що під час наближення супутниковий знімок стає детальнішим. Наблизьтеся до зони вирубки лісів на карті. Натисніть «Додати», «Додати примітки до карти», впишіть у рядок для назви «Вирубка» та натисніть «Створити». Автоматично відкривається меню редагування шару. Виберіть полігон Area та обведіть обрану ділянку свіжої вирубки лісу. Перед вами вікно опису полігона. Введіть назву «Нещодавня вирубка». Повторіть те саме із ділянкою молодих насаджень лісу. Вона щільніше вкрита зеленню на карті. Назвіть її «Стара вирубка» та натисніть кнопку «Змінити символ». У палітрі кольорів виберіть червоний, натисніть ОК та закрийте вікно. Готово! Ми виділили дві різні ділянки вирубки лісу, і тепер їх можна порівняти. На цьому у мене все. До нових зустрічей!